У Сумах нині прощалися із міліціонером Олександром Ткаченком. Він загинув під Сіверськом. Машина, якою кермував 43-річний правоохоронець, підірвалася на протитанковій міні. Ціною власного життя Олександр врятував майбутнє щонайменше трьом десяткам своїх колег, які їхали наступними в колоні. В останній момент він обігнав вантажівку з людьми, а вже за мить пролунав вибух.
Потік тих, хто прийшов віддати останню шану загиблому, нескінченний. На день із зони АТО навіть приїхали і бійці зведеного загону силовиків Сумщини. Вояки, що бачили не один десяток смертей, ледь стримують сльози. Для багатьох на війні він був за батька.
Между собой, кто дедом, кто батей. Ну, очень серьезный, хороший человек был. Он всегда говорил нашей молодежи, что я к вам отношусь так, как к своему сыну, потому как вы практически ровесники с ним.
Це він під час звільнення Миколаївки знайшов та евакуював із підвалу будинку культури 150 заручників, яких терористи збиралися використати як живий щит.
Его нет уже с нами третий день. И нам постоянно поступают звонки от тех людей, которым он оказал помощь в зоне АТО. Они не верят просто, что как так может быть, что человек, который вроде бы вот недавно с ними разговаривал, делился последним куском хлеба.
У зону бойових дій Олександр Ткаченко поїхав добровольцем.
Он пошел сам, он захотел, потому что он сказал, что у меня сын такой, я не могу позволить, чтобы дети воевали, а я прятался за их спинами.
Його вмінню знаходити сховані боєприпаси дивувалися навіть досвідчені мінери. Але сам він підірвався на протитанковій міні, яку перед втечею на дорозі заклали терористи. Від важких травм помер у лікарні.
Он всегда говорил: я иду первым, в первой пятерке. И в этом случае он тоже был первым. Та машина, в которой он ехал, ехала сзади. Но получилось так, что они обогнали и поехали впереди. И вот этой машиной он спас 30 человек.
На труні червоний кашкет та емблема «Беркуту». Останнє прохання – поховати у формі спецпідрозділу. Він цінував свій колектив. Колеги прийшли на церемонію прощання у однострої вже ліквідованого підрозділу. Труну із загиблим міліціонером пронесли повз управління УМВС, де він прослужив 10 років, на руках. Його поховали з військовими почестями на Алеї Слави серед почесних громадян Сум. Олександру Ткаченку посмертно присвоїли звання майора. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.